Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Запрошую вас до нових знань. Сьогодні ми з вами досліджуватимемо множення та ділення сотень на одноцифрове число, а також будемо складати задачі з буквеними даними. Розгорніть свої робочі зошитки, запишіть 6 листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з таких чисел, як 6, 60 і 600. Пропишіть через клітиночку. Що ми можемо сказати про число 6? Що воно є одноцифровим. Це парне число, тому що воно ділиться на 2. Сусідами числа 6 є число 5 і число 7. Складіть подібну розповідь про число 60. Яке воно? Двоцифрове. Ще воно кругле, тому що закінчується на 0. Назвіть сусідів числа 60 – це 59 і 61. Число 600 – це трицифрове число, тому що складається з трьох цифр. Воно є круглим, бо закінчується на 0. Сусіди числа 600 – це 599 та 601. Зараз самостійно протягом 3 хвилин запишіть та обчисліть 6 виразів. Відступіть від каліграфічної хвилиночки одну клітинку. Отже, час пішов.
Залишається хвилинка. Завершуємо працювати. Слідкуємо за часом, залишається 5 секунд. Чудово, перевіримо. Одна сотня плюс дві сотні буде 3 сотні, 400 плюс 300 – 700, 500 плюс 400 – 900. Другий стовпчик 700 мінус 600 – 100, 400 мінус 200 – 200, 800 мінус 500 – 300. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові, якщо є помилочки, виправте їх. Отже, ми працюємо сьогодні в підручнику на сторінці 45, завдання під номером 334. Прочитайте уважно завдання. Як знайти, скільки грошей у кожному гаманці? Де найбільше? Перед вами три гаманці. В кожному гаманці є гроші. Як знайти, скільки грошей в червоному гаманці? Ми бачимо три купюри по 100 гривень. Можемо використати арифметичну дію додавання 100 плюс 100 плюс 100. Або ми з вами знаємо, якщо доданок повторюється, то можна замінити множенням. Яке число повторюється? 100. Скільки разів? 3 рази. 100 помножити на 3 буде 300. 300 гривень в червоному гаманці. Перейдемо до синього гаманця. Купюри по 200 гривень. Скільки їх? 3. Яке число повторюється? 200 гривень. Скільки разів? 3 рази. Отже, 200 гривень помножити на 3 буде 600 гривень. І зелений гаманець. Дві купюри по 500 гривень – це 500 плюс 500, або 500 помножити на 2 буде скільки? 1000 гривень.
Попрацюємо тепер з рамочкою. 200 помножити на 4. 200 – це 2 сотні. 2 сотні помножити на 4 сотні буде 8 сотень. А 8 сотень – це число 800. 300 помножити на 3. 300 – це 3 сотні, помножити на 3. 3 сотні помножити на 3 буде 9 сотень, а 9 сотень – це 900. При діленні 300 поділити на 3. Що таке 300? 300 – це 3 сотні. 3 сотні поділити на 3 буде 1 сотня або 100. 600 поділити на 2. Що таке 600? 600 – це 6 сотень. 6 сотень поділити на 2 буде 3 сотні, а 3 сотні – це 300. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо таку одиницю вимірювання маси, як центнер. В одному центнері 100 кілограмів. Давайте запишемо собі в зошит. Один центнер дорівнює 100 кілограмів. Пропоную взяти цей запис у рамочку. Для цього візьміть лінієчку та олівець. Олівець можете взяти кольоровий, той колір, який вам найбільше подобається. І обвести рамочку. Так, зробити рамочку. Нехай це буде у вас виділено в зошиті, що 1 центнер – це 100 кілограмів. Запам'ятайте. 1 центнер – це 100 кілограмів. Ось так. Гарнесенько у нас з вами вийшло. Ну, а ми працюємо далі. Попрацюємо письмово вирази під номером 335. Запишіть посередині вирази 335. Вирази 335. Вирази 335. І так, запишемо перший вираз за зразочком. 100 помножити на 4. 100 – це одна сотня. Одна сотня помножити на 4 буде 4 сотні, а 4 сотні – це 400. Запишіть, будь ласка. Наступний вираз. 300 помножити на 2.
Дорівнює. Що таке 300? 300 – це 3 сотні. 3 сотні помножити на 2. 3 сотні помножити на 2 буде 6 сотень. А 6 сотень – це яке число? 600. Отже, 300 помножити на 2 дорівнює 600. Дорівнює 600. Наступні два вирази розпишіть і запишіть самостійно, обчисліть їх, натисніть на паузу. Так, зробимо перевірочку. 500 помножити на 2 дорівнює 500 – це 5 сотень. 5 сотень помножити на 2 дорівнює 10 сотень, а 10 сотень – це 1000. 400 помножити на 2. 400 – це 4 сотні. 4 сотні помножити на 2 дорівнює 8 сотень, а 8 сотень – це 800. Продовжуємо обчислювати вирази тепер на ділення. Записуємо разом зі мною. 200 поділити на 2. 200 поділити на 2. Дорівнює. В числі 200 скільки сотень? 2 сотні. Так і записуємо. 2 сотні. Поділити на 2. Дорівнює. Зараз. 2 сотні поділити на 2. Дорівнює. 2 сотні поділити на 2 буде 1 сотня. 2 поділити на 2 буде 1. Та ще дописуємо сотні. А яке число містить собі одну сотню? Це число 100. Отже, 200 поділити на 2 дорівнює 100. Тепер так само за зразочком обчисліть три вирази на ділення. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Зробимо перевірочку. 500 поділити на 5. 500 – це 5 сотень. 5 сотень поділити на 5 дорівнює 1 сотня. 1 сотня – це 100.
600 поділити на 6. 600 – це 6 сотень. 6 поділити на 6 буде 1 сотня. Дорівнює 100. 800 поділити на 4. 800 – це 8 сотень. 8 сотень поділити на 4 буде 2 сотні. 2 сотні – це 200. Зараз пропоную трошечки відпочити, порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць. Молодці, повертайтеся на свої місця. Ми з вами продовжуємо завдання під номером 338. Назви у кілограмах масу тварин. Отже, перед вами три тварини: птах, тигр та кінь. Сказано, що маса страуса 1 центнер. Поверніться, будь ласка, до запису в своєму зошиті. Ми з вами обводили сьогодні в рамочку, чому ж дорівнює 1 центнер. 1 центнер – це 100 кілограмів. Маса тигра – 3 центнери. Якщо в одному центнері 100 кілограмів, то в 3 центнерах буде скільки? 300 кілограмів. Маса коня – 5 центнерів. В одному центнері 100 кілограмів, в 5 центнерах 500 кілограмів. Молодці. Наступне завдання ми виконаємо з вами усно. Необхідно скласти за малюнками задачі і вирази для їх розв'язування. Вирази для розв'язання цих задач я буду записувати на екрані, вам записувати нічого не треба. Отже, працюємо з першим малюнком. Зображені кошики, кошики з яблучками і кошики з грушками. Подумаємо, хто може збирати ці фрукти. Наприклад, бабуся та дідусь. Бабуся з дідусем зібрали 4 кошики яблук та 2 кошики груш. А от по скільки кілограмів в кожному кошику, число нам не дано. Число замінили буквою.
В чотирьох кошиках по А кілограмів яблук. В двох кошиках по Б кілограмів груш. Складемо задачу. Бабуся з дідусем назбирали фрукти. 4 кошики по А кілограмів яблук в кожному та 2 кошики по Б кілограмів груш в кожному. Яке можна поставити запитання? Скільки всього кілограмів фруктів назбирали бабуся з дідусем? Або можна також таке запитання в задачі поставити. Наскільки більше кілограмів яблук назбирали бабуся з дідусем, ніж груш? Отже, складемо з вами вираз для того, щоб розв'язати цю задачу. Адже нам треба скласти вирази для їх розв'язування. Ну що ж, для того, щоб розв'язати задачу, нам необхідно з вами дізнатися, скільки кілограмів яблук в чотирьох кошиках. Сказано, що по А кілограмів. Значить, що у нас повторюється? Повторюється А. Скільки разів? 4 рази. Значить, ми А множимо на 4. Так. Далі два кошики по Б кілограмів. Повторюється у нас Б. Б повторюється скільки разів? Два рази. Б помножити на 2. А для того, щоб дізнатися, скільки всього кілограмів фруктів назбирали бабуся з дідусем, необхідно А помножити на 4, додати Б помножити на 2. Отже, у нас утворюється з вами ось такий вираз. А помножити на 4 плюс Б помножити на 2. Складемо вираз до розв'язання задачі, в якій запитується, наскільки більше назбирали яблук, ніж груш. Що для цього треба зробити? А помножити на 4 і Б помножити на 2 у нас так і залишається. Адже спочатку нам треба дізнатися, скільки кілограмів яблук в чотирьох кошиках. Потім ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів груш в чотирьох кошиках. Отже, А помножити на 4 – це скільки яблучок в чотирьох кошиках, Б помножити на 2 – це скільки груш в двох кошиках. Для того, щоб порівняти, наскільки більше, наскільки менше, треба від більшого відняти менше. Отже, А помножити на 4 мінус Б помножити на 2. Складемо тепер задачу до другого малюнку. І так, перед нами морозиво та смачні корзинки. В умові сказано, що морозиво коштує М гривень, а одна корзинка коштує Н гривень. Про що може йтися в задачі?
Про покупку, дійсно. Що, наприклад, Оленка купила 3 морозива по М гривень кожне і 5 корзинок по N гривень кожна. Можна запитати в задачі, а скільки всього грошей заплатила Оленка? Складемо вираз для розв'язання цієї задачі. Скільки коштує одне морозиво? М гривень. А скільки таких морозив? 3. Як дізнатися, скільки заплатили за 3 морозива? Необхідно М помножити на 3. Скільки коштує одна корзинка? N гривень. А скільки таких корзинок? 5. Як знайти, скільки коштують 5 корзинок? Треба N помножити на 5. А для того, щоб дізнатися, скільки коштує вся покупка, нам треба що, діти? Додати. Отже, утворюється вираз m помножити на 3, додати n помножити на 5. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як додавати, віднімати трицифрові круглі числа, навчилися множити трицифрові круглі числа на одноцифрове число та ділити трицифрові числа на одноцифрове число. Тож ваше домашнє завдання для закріплення номер 341 на сторіночці 46. Повторювати таблицю множення і таблицю ділення. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!